Разом допоможемо. Фітнес-інструктори одного із спортклубів Івано-Франківська згуртувалися, аби врятувати життя багатодітної матусі Тетяни Барбанюк. У жінки виявили рак грудей, потрібне дороговартісне лікування в Ізраїлі. Аби залучити якомога більше людей до збору коштів, у місті влаштували фітнес-марафон. Близько двохсот жінок взяло участь в різноманітних програмах, а це танцювальна аеробіка, йога-латес, стрип-пластика, тайбо, зумба-фітнес. Тренери все це проводили безкоштовно.
І мене зачепила ця історія, е, вирішила хоч чимось їй допомогти. Е, Так як я більше нічого не вмію робити, і це якби мій основний хліб, я вирішила долучити свою роботу і організувати такий марафон. Ціна одного квиточка, в принципі, як на мене, символічна, е, це п'ятдесят гривень, тому що, е, по-перше, благодійність, е, самі розумієте, це невелика сума, але якщо кожна людина дасть п'ятдесят гривень, ми зможемо зібрати суму.
Завдяки фітнес-марафону вдалося зібрати більше шістнадцяти з половиною тисяч гривень. Учасниці кажуть, заради життя жінки не шкода ні грошей, ні часу. Крім того, такі заходи вселяють надію в одужання молодої матусі.
Що це дуже хороша людина, добра, вона дуже чуйна. От, наприклад, у нас був випускний вечір в садочку, діти наші вже випускники. І от ця жінка прийшла усміхнена, життєрадісна. Хоча я розумію, що хвороба косить людей, але вона тримається в силі, вона підтримує і себе, і своїх дітей, не падає надією.
Саме головне, що цей захід приносить користь одній жінці, Тетяні Барбанюк. І ми з радістю всі допомагаємо їй. І заодно тут отримуємо масу позитива, енергії і спорту, всього самого кращого. Треба, щоб кожна людина допомагала. І ми чим можемо, також допомагаємо. Тим же квиточком прийшли, взяли участь. Звичайно, треба брати участь в таких заходах.
Ініціатори марафону на цьому завершувати не збираються. Уже організували ось такі благодійні скриньки, їх розмістили по торгівельних точках у місті. Сподіваються, що до збору коштів долучатиметься все більше небайдужих людей. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.